Працює Національна поліція України. Якщо двері не будуть відчинені, двері будуть зламані. Працює Національна поліція.
Поліцейські Чернігівщини знешкодили діяльність міжрегіональної мережі нарколабораторій та затримали вісьмох членів озброєного злочинного угрупування. Сумарний дохід зловмисників з трьох нарколабораторій становив понад один мільйон гривень щомісяця. Для знешкодження наркоугрупування було задіяно понад сто поліцейських, які у ході спецоперації провели тридцять п'ять обшуків у Чернігівській та Київській областях. В ході обшуків виявлено та вилучено понад два з половиною кілограми готових до збуту психотропів та наркотиків рослинного походження, прекурсори, хімічні речовини та лабораторне обладнання. Зловмисники обладнали у власних помешканнях та гаражних приміщеннях три потужні лабораторії з виготовлення амфетаміну та канабісу. Наркотики розповсюджували по всій країні у гіпсових статуетках. Також у зловмисників вилучено два автомати, пістолет з ознаками переробки, понад двісті набоїв, дві гранати з запалами та сім магазинів до автоматичної зброї. Організатора наркобізнесу та сімох його спільників поліцейські затримали. Нині всім фігурантам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Слідчі слідчого управління ГУНП в Чернігівській області розслідують кримінальні провадження за частиною два статті триста сім Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання з метою збуту, а також збут наркотичних засобів та психотропних речовин, вчинене за попередньою змовою групою осіб» та кримінальне провадження за частиною один статті двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю». Досудове розслідування триває.